Жіноча білизна Hunkemuller, огляд оригінального мішечка, боді мережевне, таке ж в розгорнутому вигляді. Покажемо швиденько огляд. Бодіки в різних кольорах, також є нижня білизна, трусики, стрінги. Дуже класні, різні модельки в різних кольорах, різні розміри. Також ще цілий ряд на вішачках. Зараз ми все по порядку покажемо. Дуже стильні модельки, красиві, жіночні. Топи, мережевні бюстики. Також різні розміри, такими корсетиками. Все на вішачках практично. Дуже багато ще є позицій в упаковках. Дуже класна собівартість виходить. Продаємо мішечком оригінальним вагою 15 кг. Також є бюсти з поролоновою чашечкою. Купальні верхи попадаються, але не багато. Плавочки купальні попадаються, також їх небагато. До цих можна комплектиком скласти. Трусики на вішачках. Купальні плавочки. Дуже багато мережевних.
Як ви можете бачити, дуже велика кількість саме трусиків. Спортивний топ, такий же топ. І лосинки може бути комплектом. Трусики з хвостиком. Тут можна формувати, підбирати комплекти. Купальний. Також можна формувати комплектиком. Також в упаковочці. В кожному мішечку якісь невеличкі подаруночки попадаються. Колготки, чулочки, також чулочки, бюст. Дуже красивий мережевний топ на довгий рукавчик. Також попадається в мішечку піжамний верх, піжамна маєчка, шортики піжамні, піжамники грумі, піжамні штанці, лосинки, також піжамники грумі. І дуже багато саме легеньких одиниць в упаковочках. Це різні трусики, які ви могли бачити в розгорнутому вигляді. Бюстів в упаковочках буквально пару. В основному це йдуть трусики. Все гарненько запаковано.
Дуже багато їх. Різні кольори, розміри, фасони. Це мережевний бодік. Пишіть нам для замовлення.